Новенькі генератори вже у Запоріжжі. Усе це розподілять між освітніми закладами. Два з них вже передали одному із садочків. За час Великої війни дитсадок став прихистком для вимушених переселенців, а з новими генераторами матиме можливість допомогти більшій кількості людей.
Для нашого закладу буде виділено два генератори від громадської організації «Територія розвитку авторських проєктів» та «Синьо-жовтий хрест». Ми займаємося і підтримкою цивільного населення, і освітою, і розвитком, і захистом цивільного населення. Тому такі речі, як генератори, вони дуже потрібні для забезпечення умов оцих всіх безперебійної роботи закладів дошкільної освіти.
Загалом місто отримало більше ніж 200 одиниць обладнання. Частина з них також поїде на передову до оборонців. Окрім генераторів, благодійники відправили до України ще й десяток фільтрів для очищення води.
Ми отримали на сьогодні на місто 200 генераторів і 10 фільтрів. 150 генераторів підуть на заклади освіти, бо це було саме умови цього фонду, а 50 підуть для військових, які захищають наш запорізький напрямок.
Фільтри будуть по потребам. Скоріш за все, це будуть пункти незламності. І я коли спитала у наших військових, чи потрібні там вони, але вони там такі, ну, великі і, можливо, це будуть більше йти на освітні заклади.
Благодійники німецької асоціації «Синьо-жовтий хрест» співпрацюють з Україною вже понад 10 років. За цей час допомогли багатьом областям нашої держави. Про Запоріжжя дізнались завдяки місцевим активістам.
Основні їхні напрямки – це освіта, діти і оздоровлення наших українських дітей в Німеччині. Кожного року вони приймають дітей на оздоровлення, окрім того періоду, поки був ковід і можливості такої не було. Зараз вони продовжують цю ініціативу, але вони працюють іще як така активна організація, яка залучає інших для того, щоб допомагати Україні. І відповідають на ті самі запити, які сьогодні потрібні саме для наших українських дітей, батьків, освітян і так далі.
Генераторами та водоочисними апаратами в першу чергу забезпечать освітні заклади та пункти незламності. Першими їх отримують заклади Комунарського та Олександрівського районів. До кінця тижня техніку мають передати закладам усіх районів міста. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.